Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. І перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, і якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні у нас завдання механізм гіпервмістимості. Нажимаємо на завдання. Друзі, відкриваємо це завдання, бачимо на карті, куди нам потрібно бігти, і біжимо, тому що це, по ходу, завдання йде на время, тобто на час. Тобто нам, по ходу, треба, якщо я не помиляюся, вспіти. А може і ні. Коротше, давайте біжимо поки. А, в принципі, ми вже і на місці. Хотів на паузу поставити. Так, десь тут механізм цей треба роздобути. Ага, просто підбігаємо до цієї клітки, нажимаємо праву кнопку мишки. Так, є, випустили. Ну, тут, походу, нікого немає. Нам потрібно було, мабуть, пантеру звідти випустити, а так як її там немає. Так, коротше, поки очікуємо, дивимося, як тут буде далі. Коротше, продовжимо вже після того, як з'явиться пантера всередині клітки, ми її випустимо і заберемо цей механізм, ключ, точніше. Друзі, з'явилася тут, виходить, пантера, яку нам потрібно вбити для виконання цього завдання. Друзі, як ви бачите, це елітний монстр. І на нього, бачите, навіть збирають групу, щоб його вбити. Так, друзі, ми вбили цю пантеру. І як ви бачите, нам зарахувався ітем предмет. Ітем предмет в нас десь в сумці. Де він? Коротше, його то немає в сумці, але він нам зарахувався. А, він, походу, десь отут стоять. Сумка, ключі. Да, вот, походу. А, ні, нам просто завдання було яке? Просто вбити цю пантеру. Так, друзі, все, ми біжимо вже здавати це завдання. Так, підбігаємо до цього гобліна, який нам дав це завдання. Ми підбігаємо до нього, розмовляємо, що ми вбили пантеру, там все, коротше, в нас нормально, віддаємо ітем предмети. Друзі, забираємо своє кольцо. Друзі, все, завдання в нас виконано, як ви бачите, ми плюс ще й апнулися. Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.